двадцять четвертого лютого о пів на четверту ранку я отримала повідомлення від брата, що в країні почалась війна. Перше, що я відчула, це страх і паніка. Це якась невідомість. І потім, зайшовши в Інстаграм, потім в Фейсбук, я зрозуміла, що почула звернення президента України, що дійсно почалась війна. До двадцять четвертого лютого я, я гадала, що ми все одно знайдемо якимось, якийсь компроміс, що ми, у нас не буде війни, що буде мирне небо. Але на даний час я вірю, що він мені позвонить і скаже, що війна закінчилась і повернеться живим додому. Я хочу безмежно подякувати, вклонитися нашим захисникам, які боронять нашу країну. Адже завдяки їм ми можемо зараз існувати, і наша країна продовжує жити. Так, нам зараз важко, але я вірю, що настане перемога, і всі наші хлопчики повернуться живими додому.
Оті дурні, що кричать «націоналіст», не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зуміла об'єднати любов до свого народу з любов'ю до всіх народів світу. Війна вже йде цілий рік, ми тримаємось. Слава Україні! Героям слава!
Рівно рік назад, о четвертій тридцять ранку, я отримала повідомлення від доньки: «Мамо, ми їдемо». Я не розуміла, куди, навіщо, чому. Але потім почала гортати Фейсбук і зрозуміла, що почалася війна. До двадцять третього, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я відкидала ці думки. Але, на жаль, війна стала реальністю. І все почалося. Нас хотіли захопити за три дні, нас хотіли зламати, нас хот-, нам хотіли нав'язати невідомі правила, нелюдські правила життя. Але ми не здалися і не здаємося по сей день.
Один рік, дванадцять місяців, триста шістдесят п'ять днів. Не говорячи про години, хвилини і секунди, наші хлопці все роблять для, для того, щоб наша країна була непереможною, була незламною, була єдиною. Ця війна об'єднала нас, українців. Ми стали ще згуртованішими, єдиними, справжнім, єдин, справжньою єдиною родиною. Кожен українець не проживе жодного дня, щоб не задонатити або не допомогти нашим Зе Се У, які мужньо стоять на захисті нашої країни, дозволяють нам прокидатися, дозволяють нам жити, дозволяють нам працювати, дозволяють нам радіти життю. Я вірю, я знаю, що ми все подолаємо, що ми непереможні. Все буде Україна!
І знов сирена країть серце й душу, хто випустив за ґрат зла сатану, що без жалю нас, українців, душить, що розв'язав кривавую війну. Закрити б вуха, щоб не чути вою, закрити б очі, щоб не бачити жахіть, закрити б душу, щоб не стала злою, в минуле мирніє поринути б на мить. Чим далі, тим страшніш гудок сирени, чим далі, більше кров'ю залива країну рідну, порізала їй вени отая проклятая путінська війна. О сили всі небесні, станьте в поміч, о сили всі святії, збережіть, всі охоронці янголи, знаходьтесь поруч, скоріш наблизьте перемогу.
Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля, моя Україна.